Як широка сокорина віти розпустила, а над самою водою верба похилила.
Аж по воді розлила зелені віти, а на віта гойдаються нехрещені діти.
Як у полі на могилі вовкулак ночує, а серед ліса на стріс недолі віщує, як сон трава при долині вночі розцвітає, а про людей та нехай їм, я їх добре знаю.
Добре знаю, зоре моя, мій друже єдиний, і хто знає, що діється в нас на Україні? А я знаю і розкажу тобі, і спать не ляжу, а ти завтра тихесенько Богові розкажеш.
Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає.